Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео далі продовжую розмовляти про інвестиції в акції. І хочу вам сказати, що вже який місяць підряд знову регулярно поповнив свій брокерський рахунок на тисячу доларів. Дані гроші прийшли вже до мене на рахунок в Interactive Brokers, і хочу вам сказати, що я їх вже, можна сказати, потратив. Потратив на покупку деяких акцій. І так, дійсно, біржа ще не відкрита, а гроші вже, можна сказати, потрачені. Бо виставив певні ордера на покупку певних акцій, і що за акції, для чого їх вибрав, це все буде в сьогоднішньому відеоролику. Звісно, підписуйтеся на мій канал, якщо цього ще не зробили, ну і ставте жирний-жирний лайк. Дивіться, зараз ви бачите рахунок в Interactive Brokers, головну сторінку, і можете побачити, що вартість портфеля вже доходить майже до два, до тридцяти тисяч доларів. Чесно кажучи, ще два роки тому не міг подумати, що так швидко доб'юся до даної такої циферки. Для мене це вже така округла, хороша цифра, це тільки початок. Ну, але це вже якось ще більше мотивує мене до дальше, до інвестицій і до збільшення того портфеля. Хочу вам сказати, теж бачите тут зараз купівельна спроміжність тисяча сімдесят доларів, оскільки в мене на рахунку було там приблизно шістдесят-сімдесят доларів і поповнив свій брокерський рахунок ще на тисячу доларів. Бачите, тут так само внизу, що поповнив рахунок на чотири тисячі триста злотих. Ну, сьогоднішній курс чотири тридцять за один злотого за один долар, тому тисяча доларів. І ті гроші вже потратив. Дивіться, тут бачите торгівля і така червона крапочка. Що це означає? А це означає, що я виставив певні, е, певні покупки певних акцій. Давайте зараз вам покажу, як це все відбувається і що тут є. Дивіться, заходжу сюди, ордера і покупки, і тут ви можете бачити, що я тут виставив. Перше, бачите, що виставив покупки на покупку ще п'яти акцій S C H V. Е, компанія під назвою Schwab. Ну, зараз вам покажу тут більш детально, детально в моїй табличці до слідкування інвестицій. У мене тут є такий watch-list. Ну і в мене та компанія десь була, якщо її вже не удалив, бо вона вже в мене є в портфелі. Якщо просто навіть, наприклад, тут впишу S C H V, то бачите, о, Schwab Corporation Common Stock. Зараз одна акція приблизно торгується на рівні п'ятдесят один долар п'ятдесят сім центів, знаходиться майже на мінімальному е, значенні ціни за останній рік, виплачує дивіденди, дивідендна дохідність досить низька, там близько двох відсотків. Ну, але до сьогоднішнього, до даного року компанія дуже швидко зростала в, по своїх фінансових результатах, по доходу на одну акцію, так що, в принципі, я вирішив її купити. І остатньо купив п'ять акцій, щоправда, тоді по ціні десь п'ятдесят сім доларів, і зараз ціна просто опустилася ще на десять відсотків. Ну і, звісно, це хороша можливість докупити ще більше акцій по кращих цінах. Ну і тому, бачите, тут п'ять акцій виставлено ціна по маркету, тобто по любій ціні, яка буде на час відкриття ринку.
Наступна компанія, нова компанія в портфелі, якої ще не було в ній. До речі, дана компанія знаходиться на першому, в принципі, на першій лінії, можна сказати, в табличці до слідкування інвестицій. І бачите, що я її вирішив купити, ну, давно, в принципі, задумовився купити. Ну і вирішив купити тільки десять акцій на даний час, але це тільки початок. Так що, в принципі, позицію в даній компанії теж буду збільшувати. Теж бачите десять акцій по ціні по маркету, тобто по любій ціні, яка буде на час відкриття рахунку. Так детальніше, ну то дивіться, зараз компанія торгується теж на майже мінімальній ціні за останні п'ятдесят два тижні, тобто за останній рік. Бачите, мінімальна ціна була тридцять чотири сорок чотири, а на сьогоднішній день тридцять п'ять шістдесят сім. Максимально, що акція коштувала за останній рік, це сорок п'ять доларів двадцять вісім центів. Компанія є досить таки низько оцінена, бо показник ціни до доходу, тобто P на І лише там не цілих десять. Ну, але так, здебільшого оцінені всі табачні компанії. Якщо хтось не знає, це ця компанія виготовляє папіроси, яка, які, на жаль, але курить дуже багато людей в цілій Європі. Ну, і якщо ви курець, ну, то подивіться на вашому упакуванні, яка, який знак є якої компанії, хто їх виготовляє. І, скоріше за все, там вісімдесят-дев'яносто відсотків, що це, власне, ті сигарети виготовлені British American Tobacco. Ну і компанія виплачує досить таки хороші дивіденди. Дивідендна дохідність на сьогоднішній день сім цілих шість десятих відсотка. Досить таки багато навіть відносно цілого фондового ринку. Ну і бачите тут, щоб, наприклад, отримувати, щоб купити сто акцій, то треба вложити три тисячі майже шістсот доларів. Ну, логічно, треба помножити ціну на сто. Ну, якщо купите сто акцій, ну, то будете отримувати в рік двісті сімдесят один долар дивідендів. Так, це дивіденди поки що ще не очищені від податку, і вам ще доведеться платити податок потім на кінець року чи на початку наступного року. Ну, але все ж таки двісті сімдесят доларів. Ну і я купив десять акцій, тобто приблизно, давайте помножимо, якщо на одну акцію компанія виплачує два долари сімдесят один цент, рази десять, двадцять сім доларів в рік я буду отримувати дивідендів від даної компанії. Дивідендна історія дуже таки давно, дуже довга, компанія вже стабільно виплачує довгі часи дивіденди, регулярно їх збільшує навіть. Ну, так що, в принципі, стабільність хіба гарантована даній компанії, ну, тим більше, що виграти, тобто, якби компанія якась нова табачна появилася, то виграти і зайняти ту частину і ту нішу, в якій є компанія British American Tobacco, то буде важко. Ну, важко стати буде конкурентом такої великої компанії, оскільки всі ви знаєте, що реклама, сигаретних виробів і тому подібне, там тютюнових виробів заборонена хіба не тільки в, в любій, не тільки в Україні, а й на цілій Європі, якщо не цілому, в цілому світі. Ну і ще одна компанія, в якої дивідендна дохідність аж цілих п'ятнадцять відсотків на сьогоднішній день. Давайте я вам покажу тут в, чекайте, watchlist. Ну, це компанія під назвою ем пі ві. Давайте я тут впишу і покажу вам. До речі, чомусь її тут не було в даному списку. І подивіться, це компанія Medical Property Trust. Одна акція коштує на сьогоднішній день вісім доларів шістнадцять центів. Компанія торгується майже на самому мінімальному рівні за останні п'ятдесят два тижні. Бачите, мінімальна ціна була сім доларів, зараз вісім доларів, а максимальна була двадцять один долар. Тобто майже на мінімальному рівні. Компанія це так само REIT, це компанія, яка займається інвестиціями в, в лікарні, можна так сказати, простою мовою. Тобто має гроші, наприклад, інвестує їх в лікарні, наприклад, чи там різні ліжка, так, ну і вже потім просто отримує гроші через те, що там відбуваються певні медичні процедури. Ну і компанія оцінена теж дуже і дуже дешево, п'ять сорок два ціна до доходу. Але хочу вам сказати, що дуже великий ризик є відносно даної компанії, бо є одна компанія, яка орендує приміщення під лікарню в даної компанії, яка просто може збанкрутувати і не виплатити прям дуже багато грошей. І тому акції Medical Property Trust вже опустилися, бачите, там на сімдесят відсотків за останній рік. Ну і хочу вам сказати, що вони можуть ще опуститися. Так що, звісно, ніколи нікому не буду рекомендувати купувати ту чи іншу компанію, чи яка в мене є, чи яка буде в портфелі. Маєте свою голову, думайте самі. Я ні за що не відповідаю, так що думайте реально самі. Ну і дивіться, компанія, дивідендна дохідність в неї чотирнадцять цілих дві десятих відсотка. На одну акцію компанія виплачує один долар шістнадцять центів. Звісно, щоб купити сто акцій, вам потрібно лише вісімсот шістнадцять доларів. Якщо купити сто акцій, то будете отримувати в рік сто шістнадцять доларів. Я тут вже собі вписав в табличку так само приблизно, скільки буду отримувати дивідендів від даних компаній. Звісно, бачите, тут нема середньої ціни покупки, оскільки її ще сам до сих пір не знаю. Ну, але відносно тої ціни, яка є на сьогоднішній день, і тут прогортаю, давайте вправо, то можете побачити, що десять акцій ес ті ейч ві Schwab Corporation мені будуть приносити в рік десять доларів, десять акцій British American Tobacco будуть мені приносити двадцять сім доларів, і п'ятдесят акцій, бо по вісім доларів Досить мала ціна на одну акцію. Це за п'ятдесят акцій, вложених чотириста доларів лише в дану компанію, буду отримувати п'ятдесят вісім доларів дивідендів. Звісно, п'ятдесят вісім доларів дивідендів – це можлива, можливі дивіденди. Ніхто ніколи нічого не знає, бо якщо дійсно там відбудеться те, що вам розказував раніше, ну, то можуть дивіденди просто бути зменшені. Ну і, звісно, теж можуть просісти самі, сама вартість акцій. Ну, так що, бачите, компанію купив так само майже на самому дні за останній рік, ну, але не завжди, не завжди так є, що ще не може бути одного іншого дна. Так що, в принципі, так то є на сьогоднішній день. Вартість портфелю вже перевищила сто двадцять тисяч злотих. Буквально недавно була майже сто тридцять тисяч злотих. Злотих, бо, якщо не знаєте, я інвестую з території Польщі, тут проживаю, інвестую в своїй валюті, в якій заробляю. Ну, а в доларах для вас більше хіба цікавіше буде, це двадцять дев'ять тисяч сімдесят п'ять доларів. І хочу вам сказати, що крім того, що додав декілька тих дивідендних компаній, ну то вже досить таки непогані дивіденди буду отримувати, отримувати на протязі цілого року. Брутто, тобто брудними, так можна сказати, чотириста сімдесят п'ять доларів в рік. Ну а нетто, тобто вже після вирахування всіх податків, це триста вісімдесят п'ять доларів. Тобто, якщо давайте тут перейду в портфоліо, і тут в мене в середньому пораховано скільки в рік, скільки в місяць і тому подібне, ну то бачите, що, до речі, воно чомусь ще, певно, що не заактуалізувалося. Е, ну, але долар тридцять кожного дня, чотириста сімдесят п'ять доларів. А тут скільки було? чотириста... А, значить, добре, все порахувало правильно. чотириста сімдесят п'ять доларів в рік або один долар тридцять центів кожного і то кожного дня. І це, пам'ятаєте, чисто пасивний дохід, вам за нього нічого не потрібно буде робити. Ви раз купили акції і можете їх тримати все життя, передавати потім по, по спадковості. Там, я, наприклад, можу акції передати своєму сину, який недавно народився. Я вам про це знімав колись відеоролик. І тоді, пам'ятаєте, в день народження купив був одну, одну акцію Амазона, ну а вже за той період часу відбувся спліт один до двадцяти, і в мене замість однієї акції вже двадцять акцій. Ну, але це про це більш детальніше трошки пізніше, коли там буде ближче до одного року моєму синку. Надіюсь, вам відео сподобалося. Якщо так, звісно, прошу жирний лайк, підписка на канал. Якщо хочете підтримати мене, ну, то маєте посилання внизу на Patreon. Всім буду дуже вдячний. Всім па-па!